Привіт усім! Я перепробувала багато корисних і швидких сніданків. У цьому відео я вибрала топ-3 найулюбленіших, так що став лайк авансом і поїхали! Найпершим рецептом, яким я хочу поділитися, це сирний лаваш, адже в ньому дуже багато білка. 80 грам кисломолочного сиру відправляємо в миску. На дрібній терці натираємо 30 грам сиру і теж відправляємо до миски. Беремо будь-яку зелень, яка у вас тільки є. Петрушка, кріп, зелена цибулька, все подрібнюємо і відправляємо туди. Не забуваємо про одне яйце. Солимо і перчимо за смаком. Перемішуємо до однорідної маси. Тепер один лаваш нарізаємо на полоси. Я знайшла тільки круглий, тому будемо імпровізувати. Нашу готову сирну масу викладаємо на крайчик лаваша і загортаємо трикутничком, так як на відео. А кінчик просто ховаємо. Наш сніданок майже готовий. Беремо іще одне яйце, яке ми просто збиваємо із сіллю. У нього ми будемо обмокувати наш лаваш. Тепер вже можна його відправити на розігріту сковороду. Смажимо з обох сторін по 2-3 минутки. Готові сирні лаваші бажано їсти, коли вони ще теплі. Якщо охололи, то можна просто розігріти в мікрохвильовій. Можна сказати, що цей рецепт для сніданку чудово замінить звичайні сирники. Наступний рецепт останнім часом дуже популярний, адже він із дуже простих інгредієнтів. Нам потрібно 50 грам вівсянки. Щоб було ще смачніше, можна її подрібнити в блендері. Додаємо до неї одне яйце і 50 мл молока або звичайної води. За бажанням додаємо пів чайної ложки розпушувача. Обов'язково цукор або мед і дрібку солі. Перемішуємо все до однорідності. Вже цю готову масу ми відправляємо на розігріту сковороду. Розрівнюємо, щоб він виглядав як блінчик. Смажимо на середньому вогні 2-3 хвилини з одного і 1-2 хвилинки з другого боку. Далі змащуємо вершковим сиром або сметаною. Додаємо зелень, помідорки, у мене це чері, будь-яку ковбасу, шинку, все, що вам до смаку. Акуратно його загортаємо і можна їсти. Із цим сніданком треба трошки повозитись, але виходить дуже смачно. Варіант начинки вибирайте самі. Можна як і солодку, так і солону.
Останній рецепт найпростіший, але не менш смачний. Для нього нам потрібно просто нарізати помідори, свіжі огірки. Розмір кубика вибираєте самі, можна дрібніше, а можна й побільше. І одне-два яйце. Наперед не забуваємо їх зварити. А далі ще простіше, просто змішуємо всі нарізані овочі і яйце в одній мисці. Додаємо 2 столові ложки сметани, солимо, перчимо за смаком, 1/2 чайна ложка гірчиці. Все добре перемішуємо. Ось таку масу ми викладаємо на звичайний хліб. Для хрусткості можна його трохи підсмажити на сухій сковороді. Але якщо часу небагато, то і так дуже смачно. У цьому бутерброді дуже багато клітковини і білка, який точно наситить вас із самого ранку. Пишіть в коментарях, який із цих трьох рецептів вам сподобався найбільше. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, надсилайте це відео друзям і ще побачимось!